Вітаю у клубі рослин. Мене звати Ірина, і сьогодні покажу, що робити зі свічками у сосен. Отже, в нас ця красунька, вона не буде великого розміру, це більш таких середніх розмірів карликових сосна. Ну, переважно їх так формують, щоб вони були невеличкі, бо всі хочуть невелику, компактну, гарну рослину. І в нас сезон обрізання свічок. Ну, як обрізання? Хтось обрізає секатором, а хтось це робить вручну. Для чого робити це вручну? Тому що коли ви відломуєте ось цю частинку свічечки, ви її просто гарно викрутили і все. І залишається така далі свічечка, і не видно, що вона є відломана. Якщо ви це будете робити секатором, то коли ви робите зріз, ви зрізаєте і голочки самої рослини. І коли вони підсихають, вони будуть мати коричневі краї. Це буде дуже видно. Тому краще це робити вручну. Ось так. Це дуже легко робиться. Починаємо вкорочувати свічечки в сосен, коли вони вже або в такому вигляді, або краще, коли вони ще більше розпустяться, досить м'ягенькі, але ще не задерев'яніли. І не зовсім от такі м'ягесенькі, як тільки-тільки. Тобто таку <laughs> серединку потрібно знайти і ось так вкорочуєте, формуєте свою красу. Ось, не обов'язково кожну сосну ось так вкорочувати, підрізати. Можливо, вам потрібно вирівняти форму. І от з цієї сторони, бачите, вона трошки коротша, тут вище. І нам треба, щоб ця сторона догнала, а ця не вигнала <laughs> догори. І ми цю сторону прищипаємо, ось так вкорочуємо свічки, а цю сторону можемо не чіпати взагалі. Або зовсім краєчок, щоб воно більше пушитися почало. Таким чином формуються садові бонсаї з сосни або ніваки, як ще їх називають. Будь-які карликові сосни привиті на штамбі також. Ці всі рослини можна придбати у нас на сайті Клуб рослин або в наших садових центрах, в стрілках, підбірцях, в милі. Тож обирайте свою красуньку для саду і пам'ятайте, що у нас є промокод 2021, тож використовуйте його при покупці.